Три медалі у перший день змагань. У Кіровограді розпочався чемпіонат України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл Олімпійського резерву. За нагороди турніру на футбольно-легкоатлетичному комплексі «Зірка» змагаються 687 представників королеви спорту із 63 спортивних шкіл України.
В змаганнях приймають участь один майстер спорту. Для цієї вікової категорії це дуже високий показник. 23 кандидати в майстри спорту, багато дуже першорозрядників. Так що змагання будуть цікавими і буде дуже багато, я думаю, високих результатів.
Серед учасників змагань є спортсмени, які готуються до участі у цьогорічному чемпіонаті світу.
Є претенденти на поїздку до Колумбії на чемпіонат світу серед юнаків. На цих змаганнях розглядаються ті учасники, які зможуть претендувати на цю поїздку. Дуже такий сильний склад збірної повинен бути відібраний і на цих змаганнях.
Незважаючи на високий рівень конкуренції, керівництво нашої обласної федерації розраховує на успішний виступ кіровоградських легкоатлетів.
Однозначно ми розраховуємо на результат кращий, ніж ми мали в минулому році. Ну і, мабуть, завдячуючи тому, що ми вперше виставляємо таку представницьку команду, це 40 учасників. Ну, сподіваюся, що і кількість, і якість тут співпадуть.
І вже один з перших стартів чемпіонату міг принести медаль у скарбницю кіровоградської команди. На дистанції 100 метрів з бар'єрами Катерина Дзюбіна фінішувала четвертою.
Первый финальный забег, в котором успешно выступили кировоградские легкоатлеты, это финал на 100 метров с барьерами, где Катерина Дзюбина из ДЮСШ Верхоланцева заняла четвертое место. Впереди оказались только, ну, сильнейшие спортсмены сборной Украины. Остальных она улучшила свой результат на 4 десятых.
А першу медаль Кіровоградщині приніс Денис Піменов, який виграв 400-метрову дистанцію. Одразу дві нагороди завоювали кіровоградці у стрибках у висоту. Ігор Кушніков посів друге місце з результатом 196 сантиметрів, а Антон Мокряк подолав 193 сантиметри і став третім. Після першого дня чемпіонату наша спортивна школа Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева посідає у загальному заліку шосте місце серед 63 команд. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.